Він в'їжджав в своє місто, сидячи на осляті, скрізь серпанок проміння, корону плело, і роса на волосі, немов діаманти, лиш зажурила лягла на високе чоло, і стелили під ноги щойно зрізане листя, і кричали: «Осанна! Осанна царю!» Рученята здіймали малесенькі діти, це Месія в'їжджав у столицю свою, а він плакав. Божественне серце боліло серед радісних вигуків різних октав, і сльоза на опіш... на опущених віях тремтіла. Тільки він лиш один ціну вигуком знав. Піднімалась угору дорога повільно, де у славі виднівсь древній Єрусалим. Скільки років чекав він на прихід Месії. Ось прийшов довгожданий той час, та чомусь він не пізнаний ним. Не на білім коні, не на лицарських шатах, діалеми нема на його голові, у простому хитоні сидів на осляті сотворитель небес і цілої землі, ніс до них своє любляче серце відкрите, пригорнути хотів, як пташка пташат, а вони не могли ту любов зрозуміти, хоч хвалу стоголосо Ісусу кричать. Тихо капали сльози над долею світу, і за Єрусалимом Спаситель тужив ще п'ять днів, і пролиється кров заповіту тими, хто йому віття під ноги стелив. Він це знав, та не думав назад повертатись. Крізь помпезне хваління у місто в'їжджав, щоб за кожного з них на хресті умирати. Ради цього Христос своє серце віддав, хто йому віття під ноги стелив. Слава Господу!